Усім привіт, друзі! 5 квітня 2025 року. Кривий Ріг вас вітає, канал Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг. Погода у нас дуже змінилася із вчорашнім днем. Дуже стало холодно, дуже вітряно. Сливи ще не буду сьогодні обробляти, бо на сьогодні передають на цілий день дощик. Вже крапало, але ну, такого сильного прям дощу не було. Але просто покрапувала. Ну, мені не хочеться по такій погоді бризкати. Хоча ну, в цей час я обробляю препаратом Хорус по цвіту. Він не шкодить ні бджолам, він буде добре діяти, бо він всмоктується в рослину навіть і по дощу, але все одно я обираю таку погоду, коли дійсно добре, класно. Ой, білка вже прийшла. Оце, друзі, білочка, це мамка оцієї найдочки. Перший раз прийшла прямо до двору. Я їх покормила, погодувала там. І тепер ще ось мисочку насипала, вони вже поїли. І білочка пішла. У білочки там ще цуценятка є. А це саме шестого виводка найдочка, цуценятко. <laughs> То так, хто там казав, що вона бідна, нещасна, не годуємо її, годують. Її потроху всі годують, друзі. Воно цуценятко все одно, хоча вона величенька. Як цуценятки, вони ж зростають і їм постійно хочеться їсти. Тюльпани, друзі, не можу нарадуватися. Воно, погляньте, яка красота. Там, в принципі, воно і сливки, як гарно квітнуть, прям дуже гарно квітнуть. Питали мене, чи буде запилення у цьому році, чи будуть плоди, бо немає бджіл. Друзі, в принципі, я не можу сказати, що у нас немає бджіл. У нас вони літають і добре літають, але ну в таку погоду, в пасмурну, а коли ще ось починає знову дощик накрапувати, зараз 12:30, от час іменно зараз 12:30 дня, починає крапати дощик. Вже він крапав, починає знову крапати. І в такий час бджоли не літають. Але саме найліпше запилення іде від вітру, а не бджолами. Бджоли теж дуже класні запильники. Я не буду ні з ким сперечатися, але самий найкращий – це вітер-запильник. То абрикоси я вже вам показувала. Абрикоси позав'язувалися і позав'язувалися дуже добре. Єдине, я переживаю, якщо чесно, за персик, бо нас передають там вночі -1 якусь ніч, а він якраз повністю розквітне. Ну, надіюся, що все буде добре, бо дуже хочеться ще персиків у цьому році. Всі роки в мене персик є. Міра, а ну уйди оттуда, быстро! Бігом уйди! Риє, риє та й все. Вже, в принципі, в неї в цицичках немає молока, в неї ложна вагітність була, але все одно Вона оце риє, риє ці ями, наче хоче там чи цуценят своїх заховати, ну, щось вона там собі напридумувала, чи хто її знає. Да, Міруська? Іди сюди, зірочка моя, іди покажися ближче. Іди, моя зірочка, моя куколка. Ой, вчора злякалася, друзі. Я якраз в городі прибирала траву, і воно як шандарахнуло учора, та ракета. Ех, Міра на мене ззаду напригнула, ну, злякалася. Вона дуже боїться оце таких. Я сама перелякалася, якщо чесно. Воно, в принципі, дуже далеко від нас було, але, ну, страшно. Тайсон, іди до нас, іди, ти ж любиш показуватися. А це щось на мене обідився чи що? А, ти з цієї сторони, ну йди. Іди, Міра, завалиш мене. Завалиш, не хоче, не хоче, друзі. Бо я вчора замовила зерно. То мені повинні були привезти додому. І я, в общем, замовила я пшеницю, замовила кукурудзу і замовила насіння соняшника. Макухи не було, макухи пообіцяв мені продавець привезти на слідуючий тиждень. Чи 70, чи 80, чи 90 гривень, він сказав, відро макухи буде. Ну, точну суму не сказав, але, ну, так от примірно. Бо, ну, насіння в цьому році дуже дороге і, звісно, і макуха дуже дорога. О, і Масянчик. Всі до мене на мій голос. На мій голос, всі мої зіроньки. На дворі дуже холодно, мороз, ой, мороз, кажу, вітер, наче, знаєте, отак от, наче отак от коле морозцем. Такий неприємний вітер. Мені кажеться, 100% буде нічні заморозки, хоча б -1, але буде, бо, ну, дійсно дуже холодно. То я ото вчора записала відео, і буквально там десь через годину я пішла вже в город прибирати, але я повернулася назад до хати. Як ви думаєте, чому? Бо мені жарко було. Мені в такій водолазці було дуже жарко. То я пішла до хати, перевдягнулася у шорти, у футболку, у шльопки. Коротше, в мене все тіло було майже, ну, руки, ноги були, ну, оголені. Тобто поглянула на градусник, не на сонці, а ну, там в шухлядці лежав у мене під навісом, плюс 32 було. Не знаю, на сонці взагалі б там, мабуть, всі 40 було. То я і шльопаниці зняла, в общем, я босяком в городі ковирялася. Не дуже там нарвала два ящика трави, прибрала. І отут теж треба було прибрати дуже швиденько, бо дуже розповсюджується у нас на Дніпропетровщині, іменно, ну, там, де я проживаю, у нас дуже кисла земля. І на кислій землі дуже росте ця, як її, Ой, як же вона називається? В общем, я вам показувала оця травичка, і її треба було обов'язково тут поприбирати, поки вона ще не дуже розрослася. Бо як розростеться, в неї таке коріння дуже-дуже багато його, то вона потім з кожним дощем буде і з кожним поливом буде розростатися, розростатися, мокриця. О. Вона дуже корисна, мені писали. Дуже дякую, кстати, за пораду. Дуже, кстати, до речі, класна порада. Учора до коліна, до суглоба я прикладала на ніч, просто нарвала жмут оцієї мокриці, приклала, замотала плівкою, замотала зверху ще полотенцем таким теплим і зранку прибрала. То біль стихає. Дуже добре стихає. Не зразу, не так, як після крема, ото жокей, що я вам казала, для коней від суглобів я користуюся вже біля 20 років, мені дуже класно допомагає. А ця трава теж, кстати, дуже допомагає. Буду нею теж користуватися. Дякую величезне вам за таку пораду класну. От такого ми будемо між собою, щось я пораджу, щось ви мені порадите, щось будемо отак от, оці всі поради розповсюджувати, щоб всі користувалися, кому буде подобатися, кому не буде подобатися. Ну, це таке діло. Хтось, може, прийме собі цю пораду і буде якби добре. Там, що в мене дуже малесенький кусочок цієї мокриці залишилося прибрати, і все, все, все добре. То такого у мене чистенько. Я дуже люблю, друзі, в городі, щоб було чистенько. Не тому, що я там показую, а тому, що мені це подобається. Я в якийсь час мені не подобався город, а в якийсь час до мене прийшло, що ну, це моє, це мені дуже подобається, це моя отрада, скажімо так. То я працюю в городі, дуже сильно працюю, бо мені це подобається. Мені це доставляє якесь полегшення, якусь, ну, дуже класно мені так. Отут я прибрала всю травичку, пересапала, пляшечки попіднімала швиденько, там, де в мене трояндочки живцями посаджені були. Далеко не всі прийнялися, але все одно я полила і наново поставила ці пляшечки, добре їх поприкопувала, щоб вітром не знесло. Чому багато не прийнялося? Тому що я вам вже розповідала, тут гралися Тайсон з Мірою, були всі пляшечки поскидали, то був дуже сильний вітер, поздувало, я через там деякий час тільки їх понакривала. Якісь прийнялись, якісь не прийнялись. Ну, нічого страшного. У мене ще ось оціла отара, скажімо так, трояндочок, хоча там в мене дуже класні такі троянди, мені хотілося, щоб вони прийнялися. Ну так вийшло, друзі, ну так вийшло. За Тайсоном Мірою не угледіла. Тут дивилася, то вроді як усі поприймалися. Ну, ще, друзі, ще вони будуть показувати себе, ще не час. Але відчиняти іменно не треба. Я попросту позаглядала і в дуже багатьох пляшечках пообростало оце самий живець травою.
В основному мокриця. А мокриця, в неї таке коріння, дуже-дуже його багато. Вона забиває другі рослини. То я ото із-за неї все поприбирала, повидьоргувала, пересипала так акуратненько, щоб корінці трояндочок не порушити. І полила і заново пляшечками понакривала. То так. Курочки, ой, дощик вже починається такий, курочки ящик вже з'їли, трави я нарвала із вчорашнього дня залишила. Траву їдять на ура. Хтось мені писав, а чи їдять ваші курі мокрицю? Бо мої не їдять. Я не знаю, для моїх курей мокриця самий найліпший, саме найсмачніша трава, бо вона соковита, на мій погляд, наче. І я сама її куштувала, вона така, наче щось схожа на між огірком і кабачком. От щось таке, вроді як і ніяке, а вроді як оце якась схожість є, як по мені. То я думаю, що курочкам вона, ну, я не знаю, чому вона комусь там не подобається. Вона не гірка, вона не солена, не кисла, не там, ну, вона між другими травками всякими, <laughs> вона сама найсмачніша, мені кажеться. Я така, друзі, я все куштую. Пам'ятаєте, я вам казала, в принципі, в мене відео є позаминулі роки, я там знімала в своєму зоомагазині, у мене 12 років зоомагазин був. Я як привозили корм, я собачі, котячі, я всі їх перепробувала. І вологі, і сухі, всі їх перепробувала. Чесно, перепробувала. Ну, мені не знаю, мені якось цікаво було. Хтось сказав, це гидотно. Ну, що там гидотного, ну, це їжа. Не знаю, мені було цікаво. Вчора відкрила повністю отой парничок із цибулею і із редискою, але потім зачинила під вечір, ну, бо у нас сьогодні похолодання. Там я більшу половину зелені цибулі вирізала. Вирізала і в холодильник занесла. З неї зробила салат весняний, у нас на нього кажуть, яйця відварила і оце з цією зеленою цибулькою перемазала домашнім майонезом. Я сама роблю майонез, вже дізналася, класний рецепт. Якось, друзі, покажу. Дуже швидкий і дуже, дуже смачний, набагато смачніший, ніж в магазині. І, ну, дійсно швидкий. Томатики зростають, все добре. Ну, погляньте, як я поприбирала все, все воно чистенько, не травинки, скажімо так. В часнику поприбирала там, я вам казала, що... А зараз покажу. На цьому кусінчику, де в мене посаджений часник, я добре вдобрювала, ну, чистила курник, а там дуже багато недоїденої пшениці було від курей. І вона дуже прям посходила. І оце я вчора як захватила, повен ящик оцієї зеленушки понаривала. І, в общем, все, в мене, погляньте, чистесенький. Тепер бур'янці не будуть, верніше, так зростати, як зростали би без мульчі. У мене замульчований часник горіховим листям. І немає вже тої пшениці, що позростала, вона не буде забивати часничок. То в мене чистенький, воно зелененький. Я вдобрювала вже 2 рази і цією мочевиною і аміачною селітрою. То таку вже потім будуть калійні добрива підживлювати. То так, отакого в мене город виглядає. Тут поприбирала теж всю травичку. На цьому кусінчику теж поприбирала всю травичку. Я травичку стараюся, друзі, видьоргувати разом з коріннячком, щоб вона менше росла. Все одно бур'яни будуть зростати. Ну, але все одно будуть вони і менші. Так, на цьому кусінчику я сіяла моркву, сіяла буряк, ще не зійшли. Хтось мені ще казав, в такий час не треба було сіяти буряк, бо він піде в стовбур. Ну, не знаю, друзі, чекаю, подивимося. Подивимося. Я дуже люблю експериментувати, то все буду показувати, все будемо дивитися. Вчора, до речі, дуже дивилася на грушу. Погляньте, одні квітки. Погляньте, що воно твориться. Одні квітки. Ну, надіюся, що і врожай таки буде. І на сливі також. На сливі також. Прям вона вся уліплена. Ось, погляньте, кожна прям, погляньте, ось вона уліплена квітками, одними квітками. Ну, одні квітки, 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 квітки. Міра, іди сюди. Міра на найдучку гавкає і гавкає. Так, то от кого, друзі, трохи скупилась, зразу покажу, що я купила. Друзі, щоб не забула я, бо було запитання, чи можна перенести ту розсаду, що зійшла на підвіконні, отаково під плівку у парничок. Я так ні разу не робила, але я в цьому році буду. Я ще отут ось прибрала теж від травички, там ще доприбираю і хочу зробити ще один парничок із цибулі з отого парника. Отой парник зніму плівку, бо ну, цибуля вже не буде боятися морозу, це оце після оцих похолодань я хочу зробити. І тут приберу все, поставлю ще один парничок, іменно після оцих похолодань, після Пасхи це я хочу зробити. І перенесу сюди, поставлю іменно усі стаканчики в ящиках, прям в ящиках поставлю під плівочку перець і баклажани. А томати, ті, що на підвіконні, хочу їх попікірувати, але не по стаканчикам у хаті, як я це завжди роблю, а хочу на дворі під плівку попікірувати. Ну, це я теж, це мій експеримент, буду дивитися і буду вам показувати, друзі. Ще питали зелень, уся зійшла, навіть кроп уже зійшов. Хоча і холодні дні були, і теплі, все посходило, все добре посходило. І в літню кухню, друзі, занесла пшеницю, кукурузу і насіння. В общем, що я купила? Ціни капець.
Але відра великі в нього, не такі, як я на центральному міському базарі купляла, що там не відеречко, не відро, верніше, а відеречко. Таке манюпусіньке, 85 гривень чи 80, то я смесь купувала зерна. А це мені привезли прямо додому. Я завжди в нього замовляю у нас. Ну, він з мого району, то він привозить мені. Пшениця 85 гривень відро, кукуруза 90, сімочка дуже мілка, але все одно вона мені дуже була потрібна. Зараз покажу вам ось отаково насіння. Це курочкам. Це не на те, щоб собі пожарити, посмажити, це курочкам. Ось я взяла 5 відер тільки, бо вона дуже дорога, 110 гривень. Макуху мені привезуть на слідучому тижні. І оце все, ось оце все, оце кусінчик невеличкий, це в мене вийшло на 4 тисячі гривень. То отак, бо мене дуже просять мої постоянні глядачі постійні, ну не прибирайте курочок, ми хочемо дивитися, будете показувати, ви ліпше б на яйця підняли ціну. І будуть у вас все одно купувати, бо ви лише зерном годуєте ваші яйця, верніше від курочок знають добре люди, вони все одно будуть купувати по тій ціні. Ну, друзі, закупилася, то будемо держати далі, буду показувати, <laughs> будемо тримати курочок далі, все-все буду вам показувати. Друзі, сьогодні я відправляти їздила посилочки новою поштою, Укрпоштою, з насіннячка своїх сортових томатиків. Хто ще не замовив, я ще буду трохи, ще, може, з тиждень буду ще продавати. Або в цьому, або в цьому вуглику буде перша підказка. Ви натисніть на неї, зайдете в те відео, де я розповідаю, які є сорти, скільки коштує і як замовити. То отаково. Я лише по цій причині поїхала. Мені, в принципі, купувати не треба було нічого, але все одно я до АТБ зайшла, трохи, трохи все-таки скупилась. І мені моя дорога подружка назбирала оце скільки макулатури. Одну коробку, оце іменно пусту коробку я з нової пошти забрала. Там людина щось забрала, а коробку залишила. Я кажу, можна забрати? Хлопці кажуть, можна забирайте, вона нікому не потрібна. А це вона мені повністю наповнила, там до неї в магазин привозили товар, і коробочки залишаються, я це все збираю, і ну, в мене пічне отоплення, я плиткою топлю, дощик пустився. Зараз 13 година і трохи там, чи 6, чи 7 хвилин. Оце пустився дощик. Не ливень, але такий гарний, мені подобається. Таке трусе. То оце я збираю і, ну, під дрова кладу. Щоб розтопити плитку, я спочатку кладу газету або щось таке м'якеньке. Потім скручую декілька рулончиків, там 2-3 рулончика із картонки, а зверху кладу дрова. І оце я так розпалюю, виходить, і воно добре-добре на початку розпалюється. То для цього мені потрібні оця макулатура. Я не здаю, бо хтось мені казав, ви здаєте макулатуру. Ні, це мені на розтопку потрібна макулатура. Оця.
То отак. І зайшла в АТБ, думала просто купити каву. Я оце рідко, але купую. 30 гривень така кава. Це американо з молоком. Це середня кава АТБовська. Хтось писав недобра. Ну, друзі, а мені подобається. Ну, не знаю, мені подобається, чесно. Потім я так пройшлася, на акції були отакі сухарики. Вони, в принципі, оці сухарики самі найдешевші, але вони ще й і на акції. 11,90 вони зараз. Чай мені в пакетиках вже надоїв. І дешевий купувала, і середньої цінової категорії, і дорогий купувала. Не знаю, мені щось він вже не заходить. Я от до кінця пачку не допиваю, я її викидаю завжди. Ну, не знаю, мені щось не заходить. Все одно мені більше подобається розсипний. То я купила оцей єдиний був на акції, середньолистовий чорний. Чорний, друзі, погано бачу вблизі, то оце отакого. Чорний байховий, цейлонський, суцільно-листовий. О, отакого, отакий. 70 гривень 90 копійок, тут 100 грамів. Ні разу ніколи цей не пила, друзі. Спробувати хочу, бо був на акції. Він 100 з чимось, а так 70 гривень 90 копійок. Потім. А, ну і все, друзі. Купила ще отакий кусень імбіря. Хочу замаринувати. Я дуже люблю імбір. І в чай його натираю, кидаю, і в їжу додаю. Ну, він мені, і він дуже-дуже корисний для організму. То, ну, я його часто купую, але дуже довго я чогось не купувала. А це глянула, ціна така красива стала, друзі. За кіло він коштує... Ой, де він? 199 гривень 95 копійок. Оце на 47,99. Оце отакий кусень. Але я вибрала самий гарний, самий товстенький, щоб не худий, що одні лушпайки потім будуть. Я оце ж все обрізаю і замариную. Ну, подивлюся, я ж, якщо чесно, друзі, ні разу не маринувала, але в інтернеті надивилася рецептів, хочу спробувати. І на слідуючий раз там піду в АТБ та хочу скупитися на свій іменно рецепт паски, що я буду готувати. І я хочу не тільки приготувати паску за тим рецептом, але і купити всі оці продукти, що для паски, в АТБ. І порахувати, скільки буде коштувати ну, скільки я там пасок спечу, скільки це буде ще й коштувати. Мало того, що рецепт вам дам, я вже обрала. В мене є мої іменно рецепти на каналі. Подивіться, минулі, позаминулі роки я показувала ті рецепти, по якому мене вчила моя мама, моя бабуся пекла ще. А в цей раз я хочу спекти з інтернету, другий рецепт хочу взяти і порахувати ціну цих пасок. То це я хочу такого зробити. Оно, Масянчик, дощу боїться. Моє сонечко, моє зіронько.
Моя пишечка. Друзі, всіх люблю, ціную, всіх дуже-дуже поважаю, дуже вам дякую за те, що ви дивитесь, за те, що пишете добрі коментарі, за те, що задаєте питання. Все стараюся відповідати на них. Всі поради стараюся якось давати вам. Все, все стараюсь, нічого на своєму каналі я не рекламую, нічого на своєму каналі я не кажу, що це робити тільки так, а не як по-другому. Я тільки, друзі, показую, як це роблю я іменно. Низький уклін та велике дякую нашим добрим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в такий тяжкий час. Слава Україні, друзі! Всім добра, миру, теплого та ясного сонечка. Слава Україні!